Сонечко сходить. Цими днями я спробував фільмувати приготування домашнього печивка. Для цього використав світло, камеру і надзвичайно легенький маленький об'єктив. Залишайтеся на каналі, аби побачити рецепт печивка або рецепт зйомки. Lumix 25 mm з діафрагмою 1.7 – один з найменших та найлегших автофокусних об'єктивів у системі Micro 4 третіх. Хто відвідують мої заняття, ті знають, що Micro 4 третіх – це двічі кроп, а значить, кут огляду сенсора на 25-мм об'єктиві системи приблизно еквівалентний 50 мм на full frame. Отже, з цим об'єктивчиком ми практично маємо кут зору людини. Так, ну я вам скажу, досить довго проваландався з цією блендою, бо я ніяк не міг її одягти, накрутити, ну прям ніяк не міг. Аж потім допетрав, що тут, виявляється, є спеціальне зйомне стопорне кільце, ти його знімаєш звідси, скручуєш, і тоді вже в тебе з'являється пазик для накручування блендочки. Ну він <laughs> майже нічого не важить. А, ляля. Я казав, що Lumix 25 mm 1.7 один з найлегших об'єктивів. Справді, він важить лише 125 грамів і відчувається на камері як <laughs> паперовий стаканчик. І це дуже добре. Впевнений, що ви такого не чули з інтернету. З Ютубу точно не чули. Бо всі кажуть, що чим важча камера, тим зручніше нею фільмувати з рук. Але це не зовсім правда. Бачите, я не боюся заперечувати канонам. Часом дуже добре, коли у вас невагомий об'єктив. Бо якщо камера беручка та має чудовий баланс сама по собі, то важливо, щоб цей баланс не порушувався важким об'єктивом, особливо коли ви фільмуєте з рук. Можете записати або запам'ятати. Це кльово, коли ти фільмуєш з рук, а об'єктив не переважує камеру, вона не клює носом, а ти її відчуваєш, наче своє продовження. Коли камера тримає з об'єктивом ідеальний баланс.
Із цим об'єктивом пов'язано багато пересторог. Наприклад, я чув і читав, що він начебто не дуже гострий. Ну, з прикладів ви побачите, що це не так. Lumix 25 1.7 гострий об'єктив. Також я чув, що глибина різкості діафрагми 1.7 на сенсорі мікро 4 треті буде як 3,5 і хвилювався, чи достатньо в цього об'єктива світлосили. А понад усе мене хвилювало, як фільмувати процес приготування в дуже обмеженому просторі. Метр на півметри, а зверху нависають кухонні полиці, тобто згори не посвітиш. Визнайте, тут дуже обмежений простір для маневру зі штучним світлом. Так, я не маю спеціальної студії, є звичайна кухня, як у всіх. Але з одного боку я поставив світильник, софтбоксом якого купив на барахолці за $10, а з протилежного, отут замість відбивача, поклав шмат пенопласту. Простенька схемка, не знаю, чи спрацює вона. Якщо спитаєте, що було найважчим, то зізнаюся, що фільмувати і одночасно готувати, бо руки постійно були то в борошні, то в тісті. Отже, послухайте мій рецепт. Беремо сито і додаємо в нього 2 склянки борошна і ложку розпушувача тіста. І зверху 2 ложки какао. А потім все це просіюємо, збагачуючи борошно киснем. Тепер додаємо 2 мірні скляночки цукру. І вимішаємо. Долємо водички. І гарно вимісимо. Дуже гарно вимісимо. І крапельку ваніліна. Яке ж воно липке.
Формуємо з тіста м'ячики. І розкачуємо качалкою в коржі, тільки не дуже сильно. Вирізаємо з тіста пухкі кружальця і складаємо їх на дечко, а дечко ставимо до духовки. Зазираємо, чи не підгорає. І коли відчуваємо аромат спеченого хліба, от тоді виймаємо печивко. Друзі, щойно ви бачили рецепт приготування моїх домашніх печивок. Вони не крихкі, а в міру тугенькі, смачненькі і добрі. І об'єктив Lumix 25 мм 1.7 теж начебто добрий. Він достатньо гострий і з маленькою глибиною різкості, коли нам треба відділити об'єкт зйомки від фону, навіть якщо фон досить близько, в якихось 30 сантиметрах. Мінімальна дистанція фокусування у Lumix 25 мм 1.7 дуже приємна 25 см. Він цілком годиться для предметної зйомки. А тепер спробую коржика. Смакота. Побачимось.